Ну що ж, ми продовжуємо наш випуск. Зокрема, додам, що президент Сирії Башар Асад вважає, що сирійську кризу можна вирішити тільки мирним шляхом. Він також звинуватив Захід в роздмухуванні кризи з біженцями із Близького Сходу. Про це та інше він сказав під час зустрічі з журналістами.
Мы должны продолжать диалог во имя достижения консенсуса.
Президент Сирії Башар Асад дав розгорнуте інтерв'ю російським журналістам.
Пока гибнут люди, пока продолжается кровопролитие, в полной безопасности.
Він відповів на низку запитань, пов'язаних із ситуацією в його країні, а також в регіоні Близького Сходу.
В этом суть вопроса беженцев.
Левову частку часу він присвятив боротьбі з тероризмом.
Сегодняшней встречи, чтобы обратиться ко всем силам.
Адже, за його словами, тільки перемога над бойовиками Ісламської держави може стати переломним моментом у вирішенні внутрішньосирійської кризи. Не оминув президент Сирії і ситуацію із біженцями з Близького Сходу, і, зокрема, із Сирії, які зараз намагаються масово потрапити до Європи. Башар Асад звинуватив західні ЗМІ у хибному трактуванні проблеми сирійських біженців, а винними в ситуації, що склалася, він назвав європейських політиків.
Если сегодня мы спросим любого сирийца, политного общества. Допустим, мы смогли договориться с политическими партиями и силами по политическим и экономическим вопросам, по науке, здравоохранению или любым другим темам.
Спочатку Захід називав те, що відбувалося в Сирії, мирними акціями протесту, а зараз там говорять про тероризм, який представляють такі угрупування, як «Ісламська держава» і фронт Ан-Нусра, і в усьому звинувачують уряд Сирії, режим і президента.
Как мы можем реализовать эти договоренности, если приоритетный вопрос для сирийского гражданина – безопасность?
Допоки така пропаганда триватиме, Європі доведеться приймати нових біженців. Річ не в тім, приймає чи не приймає Європа біженців, а в тім, що досі не усунули головну причину даної проблеми – тероризм.
Каким образом мы можем достичь консенсуса, мы не можем ничего реализовать, пока не и каждого.
На запитання про те, з якими країнами Сирія співпрацює в боротьбі з тероризмом, Башар Асад назвав такі держави, як Росія, Іран та Ірак.
Таким образом, мы как политические
Варто зазначити, що президент Росії Володимир Путін під час саміту з колективної безпеки в Таджикистані особисто підтвердив підтримку Башара Асада. Більше того, російський лідер вважає, що без російської підтримки криза з біженцями з Сирії була б ще глибшою.
Мы поддерживаем правительство Сирии, хотел бы это сказать, в противостоянии террористической агрессии. Оказываем и будем оказывать ему необходимую военно-техническую помощь. И призываем присоединиться к нам другие страны.
За словами Башара Асада, вагому роль у спробі вирішення конфлікту в Сирії відіграє також Іран. Його країна отримує від Тегерану військові технології. Втім, він наголосив на тому, що іранських військовослужбовців на території Сирії немає. Варто зазначити, що громадянська війна в Сирії триває ще з березня дві тисячі одинадцятого року. З тих пір жертвами цього конфлікту стали більше трьохсот двадцяти тисяч людей.